Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали ми сьогодні на коп з татом, з хрещеним, все як завжди. На поле приїхали, бачите, таке ось воно, думали, що воно подисковане, а воно не подисковане, стернею стоїть. Зараз знімаю привіт, як завжди, вже в кінці <laughs> відео, бо приїхали, бігенько погнали. Дивіться далі, що ми накопали. Хотіла сказати нам успіхів, вам приємного перегляду, але тепер вже просто вам приємного перегляду. Третій сигнальчик. Бачите, ось така ямка неглибока. По такій ось стерні ходжу. І гляньте, що попало. Я перше думала, що це цвяшок, бо було видно ось так от тільки. Думаю, ну якась шмурдячка, а тут гляньте. Вістрячко. Клас. Листочок такий. Дуже файне. Зараз ще раз пропікаю, бо тут ось отут збоку теж є сигнальчик. Таке от. Земля, бачите, наче був дощик, зверху ось чуть-чуть вона мокра, а далі під низом ось в ямці вже все суха. Дуже мало промочило, на жаль. Але маємо, що маємо. Ось і лопату його косила, бачите, ось копала, вдарила. Отак. Забираємо, вже круто. Ось бачите, оця цяточка, це мій рюкзак. Там аж далеко. Лишила його там, бо він дуже важкий, пішла сюди, а тут наче непоганий сигнальчик. 55, наче щось зверху. Я сподіваюся, що це не шмурдь, бо я там вже накопала пеніциліну. Це, напевно, шмурдь. Що це у нас тут таке? Шмурдь. Алюміній. <laughs> Я думала, що щось вже гарне. Да, фольга ось якась. Забираємо, викидаємо шмурдячок. Йдемо далі.
Попалась ось така пряжечка по дорозі до рюкзака. Там у мене мікрофон лишився, тут вітер такий піднявся, то я сподіваюся, його не чуть. Та ще одне вістрячко. Таке ось попалось. Вістря, вістря, вістря. Отаке. Погано знімаю, таке сонце світить. Десь тато з хрещеним пішли за куток, я щось не бачу. Тато в один бік пішов, хрещений в другий. Ні одного, ні другого не бачу. Хожу тут на полі сама. Гляньте, з якої глибини ножика якого достала. Штик лопати трошки більше. Я думала, це вістря там буде, але, на жаль, на жаль. Гляньте, викопала ось три сигнальчики. Перший, другий і третій. Зараз я там на кубках пошукаю, ну там щось чорне. Не кольорові сигнали, наче. І подивіться, ось так лежить. Кераміки тут просто неймовірна кількість. Ось. Ось. Так просто йдеш по полю. Вона лежить, випадає дуже багато і різної. Так, дивимось, що ми тут знаходили. Оп. Бачите, просто якісь цвяшки. Так. Тут ось така штукенція, все чорне і колонина. І тут цвях. Ось таке. Ямки загортаємо. Вже вітер такий піднявся, капелюха мого здуває. Ямки всі ми загортаємо. Хоч тут не передисковано, але треба за собою прибирати. Так, показую вам, що накопали тато і хрещений, поки я тут. Ось гляньте, скільки кераміки назбирала, бачите? Ось, ціла купа. Тато знайшов ось такого маленького хрестика. Бачите? На сонечку зараз покажу. Ось таке ось вушко, на жаль, відломане, але хрестик дуже гарний. Потім на огляд його помию, покажу вам. А хрещений знайшов ось такого гудзика гірку.
Ой. Ось, бачите. І ось такий ще обломочок від перстня, від кільця. Оце такі от знахідки на сьогодні. Це в хрещеновій хабарниці, у мене там два вістря. Тато он стоїть, балакає з камрадом місцевим. Ой, моя капелюх улетів. Все повилітало. Гляньте, що попало ось візуально. Шкода, не ціленький, тільки частиночка скляного браслета Русь. Теж помию його вже на огляді, бачите, псевдовитий був. Клас! Знайшла тут тільки що кремній шматочок. Забрала, і тут ось такий браслетик. Зараз похожу, можливо, ще десь попадеться. Якщо дощ не піде. Диви. Зелений? Гляньте. Ой, не фокусує, ще шматочок. Це вже інакший. Це вже трішки не такий. Це менший по об'єму, бачите, по товщині. Клас. На огляд вже його помию, покажу. Це тільки що наливала водичку до того браслетика, щоб він відкис. І намочила ручки, рукавички. Тут ось це не кераміка, а де? Ось, бачите. Ось. Ось. Тут дуже її багато, дуже багато. Вон. Все поле встелене. Похожу тепер, подивлюсь, можливо, ще якось знайду. Клас. Завершаємо ми вже коп наш, їдемо додому, накопалися, находилися, боже, стомилися. День ми сьогодні по цьому полю воландали туди-сюди. На жаль, воно не подисковане, таке, як ми думали. Бачите, це тут ось їздили трактори, комбайни, а так вон стерня стоїть, по стерні дуже погано ходити. Ми тут оце по краєчку пробіглися, посередині, там, де <clears throat> викатано трошечки тракторами, там походили. Ну, по знахідкам самі бачите, як. Не густо, але й не пусто, і на тому дякуємо, що хоч таке щось знайшли. Приїдемо сюди ще, я сподіваюся, що скоро задискують його. Буду дзвонити в село, питати, чи зроблене поле, чи ні. Боже, яка я замурзана. То я сподіваюся, що приїдемо сюди ще на коп. Ідемо до машини, зараз біля машини покажу вам огляд знахідок. Ось уже тато з хрещеним здриснули бігенько до машини. Втікли, я тут поки там позбиралася, склала все, то вони вже й втікли. Я тепер оце йду. Ой, який павуч. Киш. О, зараз в обличчя залізе. То я тепер іду сама до машини через ліс. Лізу кущиками. Не знаю, тут звук записує. Наче, да? Сподіваюся, що записує. Сподіваюся, що записує. Щось хотіла вам порозказувати, вже забула що.
А, хотіла сказати, що підписувалася на наші сторінки в Instagram, в Телеграмі, в Фейсбуці. Я туди запощую відоси маленькі, короткі, з копів, коли ми виїжджаємо, але там якийсь не дуже вдалий коп виходив, то коротенькі відосики я завантажую туди, на Instagram і на Facebook. В Телеграм, в канал я завантажую книжки з археології, історії цікаві. Павук. З археології, історії цікаві такі, там і про знахідки багато, і про поселення, про все. Дуже гарні книжечки є. З ілюстраціями навіть. Мені найбільше з усіх, що я завантажувала, сподобались про трипільську культуру, там просто нереально класні книги. Тому, хто хоче, переходьте в телеграм-канал і завантажуйте собі ті книги. Так, що ще хотіла сказати? А, в нас ще є пахучки. Пахучки, зараз я, напевно, їх покажу на огляді знахідок. Пахучки для авто. Весь прибуток з тих пахучок іде на наші збори, які там організовуємо ми, чи організовують наші друзі, знайомі. Тому можете зробити добру справу, замовити собі пахучку в авто і заодно задонатити на добру справу. Зараз я там на огляді покажу вам, які ці пахучки є, які зробили. І покажу вам зараз ставок. Ось такий ось ставочок. На вулиці, до речі, спека впала. Зараз дуже комфортна температура. Це якби була така температура зранку, то можна було б ходити хоч до самого вечора. А так ми вранці насмажились, напеклись на сонечку. Я згоріла, бо було дуже спекотно в сорочці, я її скинула, плечі погоріли всі геть. Показую вам, що ми накопали. Ось такі два вістрічка знайшла я. Тато знайшов ось такого хрестика манюнього, бачите, малесенького. Такі ось частинку від каблучки якоїсь. Це ось частина, не знаю, пікалон 38. Треба його почистити, помити, подивитись, можливо, теж частина браслетику. Такі ось два скляних браслетика я знайшла. Бачите? Різні, на жаль, не цілі. І хрещений знайшов ось такого браслета частинку. Гудзика гірку таку ось. Теж гарненька. Так, і така ось якась заклепочка була, бачите, бронзова.
Напевно, з конини чи з одягу, не знаю. Отакий оце от коп у нас сьогодні був. Ще дуже багато були познаходили там ножиків, але їх вже не буду доставати. Натомилися, я вже трамбувала вон в рюкзак, доставати не буду. Так, показую пахучки для авто. Ось бачите, вони різні є. Вартість пахучки 30 гривень, весь прибуток іде на донати на ЗСУ. Ось така є. Запахи там різні. Ви дивіться, заходьте в Телеграм і там побачите запахи і самі ці пахучечки більш детально сфотографовані. Такий ось. Ось така пектораль. Теж там різні запахи є. Такий ось ауреус. Так, такий ось у нас златник є. Так, така ось просто підковка з конюшинкою. І лого каналу ось таке. Переходьте, замовляйте, вам буде гарно пахнути в машині і допоможете своїми донатами. Завершили ми вже коп наш, отак оце ми сьогодні покопали, находились, трохи вхляли, бо зранку спершу була спека просто неймовірна. Якби була така погода, як зараз, то взагалі було б класно ходити, а так вже маємо, що маємо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити для нашої швидкої перемоги. Слава Україні і до зустрічі!